Вітаю! Ось ми й підійшли до звітності по кадрам в системі Odoo. І сьогодні ми розглянемо звітність ЄСВ та чотири Д Ф. Коли ви вже внесли всіх співробітників, поналаштовували їм контракти, нарахували їм зарплату, можна переходити до звітності. Ми заходимо в модуль «Зарплата», звітність і почнемо зі звіту ЄСВ. У нас сюди підтягується інформація, яка відображається за перший квартал, але в нас звітність повинна формуватися помісячно. Отже, ми натискаємо сюди і обираємо власний місяць. Наприклад, ми будемо формувати звітність за березень, натискаємо «Застосувати», і що ми тут бачимо? У нас відображаються співробітники, код З О, тип нарахувань, дата, коли ми виконували ці нарахування, тобто місяць і рік, дні Т Н, дні без З П, дні у трудових відносинах, базова сума, база в межах ліміту, доплата та ЄСВ. Але нам недостатньо просто сформувати такий звіт в системі Odoo, нам потрібно ще його вивантажити в X M L, щоб далі ви могли його надсилати в органи звітності. Ми натискаємо Експорт X M L. У мене зараз виникають помилки, у вас вони також можуть бути. Ми не повинні лякатися, ми повинні уважно прочитати, які саме в нас є помилки, і виправити їх, адже в самому документі X M L у вас також будуть ці помилки. Отже, в мене такі помилки. Вкажіть вашу Д П І у налаштуваннях компанії та вкажіть Є Д Р П У у налаштуваннях компанії і, звісно, також в налаштуваннях компанії потрібно вказати офіційну назву. Я відкриваю сусідню вкладку в модуль налаштування і в налаштування компанії. Нам потрібно вказати код Є Д Р П У, нам потрібно вказати податковий орган Шевченківський у місті Києві. І нам потрібно вказати офіційну назву компанії. Заповнюємо ці поля, зберігаємо, вертаємося на наш додаток, оновимо сторінку, ще раз переглядаємо, щоб у нас правильно заповнилася дата, натискаємо Експорт X M L, і тепер в нас вивантажується файл X M L вже без помилок. Далі ми можемо з ним працювати. Давайте тепер перевіримо, як працює звіт чотири Д Ф. В модулі «Зарплата» заходимо в меню «Звітність», звіт чотири Д Ф. Знову ж таки, формуємо його за конкретний місяць, наприклад, за березень. Натискаємо «Застосувати». І ми бачимо, що в нас тут додається ще один контакт, не наш співробітник, але він називається постачальник послуг, тому що я його так назвала. Тому що він є ФОПом. Отже, якщо в нас, наприклад, є послуга, яку ми купуємо від постачальника, ви його називаєте так, як він має називатися, в контакті, в налаштуваннях цього контрагента, на вкладці «Продажі та купівля» нам необхідно позначити, що він є ФОПу. І тоді вся інформація по ньому, по всім послугам, які він нам надає, по цим сумам, вони будуть потрапляти в звіт чотири Д Ф. Отже, в мене там була послуга на п'ятсот гривень, відповідно, вона сюди проставилася в дохід. Також ми можемо подивитися, що в нас відрізняються типи доходу. Це може бути сто другий, сто перший, по ФОПу це сто п'ятдесят сьомий. сто другий, сто перший відрізняється, тому що МАК у нас Світлана Анатоліївна працює по договору Ц П Х, а Михайленко та Пчілка працюють по звичайному окладу. Відповідно, в нас також тут відображається дохід, виплачений дохід, нарахований податок, перерахований податок, військовий збір, виплачений військовий збір, тип доходу, дата початку, дата припинення, П С П та ознака. І ми так само можемо натиснути експорт X M L для того, щоб далі з ним працювати. Ось, наприклад, у нас виникла ще одна помилка, нам потрібно її виправити. Це означає, що потрібно вказати код території на компанії. Заходимо в модуль налаштування, налаштування компанії, вказуємо код К Т О Т Т Г, зберігаємо, повертаємося на звіт, оновимо сторінку і ще раз натиснемо експорт X M L. Тепер у нас помилок немає. І далі ми можемо вже з цим файлом працювати і надсилати його у звітні органи. Отже, коли ви внесли всіх співробітників, контракти, нарахували їм зарплату, повносили також якісь розрахунки з вашими ФОПами, вся ця інформація потрапляє в звітність Є С В та чотири Д Ф. Її можна експортувати в X M L і далі направляти у звітні органи. І все це можливо, звісно, з локалізацією для України від нашої компанії E R P Ukraine. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.